Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, я вже 16 років працюю в сфері фітнесу. Я дуже багато працюю саме над рекреаційними програмами. Створила 7 оздоровчих повністю марафонів на різні тематики, 8 розробила зарядок спеціальних 30-денних різних курсів. І все це я викладаю на своїй сторінці, ділюся, вирішую дуже багато проблем. І, звісно, працюю персонально. Коли я працювала офлайн, це було 15 років пройшло. За 15 років через мене пройшло десь 4 тисячі людей. Я, якщо чесно, не знаю в своєму оточенні тренерів, які так багато працювали. Я працювала з 7 ранку до 10 вечора. Я працювала 6 днів на тиждень. У мене в день бувало в годину не тільки одна людина, а там 5 на годину, і всі платили як за персоналку, бо я давала класний результат. Тому я можу щиро і чесно вам сказати, що знаю я багато. Але мікрофон у мене все одно чогось відсвічує. Зараз я його поверну. О, так теж можна, правда? Слухайте, я тепер поняла, що блогери отак вішають. Ну, я тільки вчусь. Я вчусь, в мене на Ютубі, якщо ви дивитесь на Ютубі, ціль 100 днів протриматися. Я кожен день викладаю велике відео і кожен день роблю маленький шортс. Подивимося, куди це мене заведе, чи мене, ну, скажімо, вистачить. Ні, мене, ладно, вистачить, це не інтрига. Я дуже системно дисциплінована. Але просто подивимося, куди мене це заведе, бо я ж все-таки не стендапер, <laughs> я тренер. І моя манера ділитися, можливо, не кожному зайде, правильно? Бо коли в персональному веденні я знаю, ця людина там через анекдоти розуміє, ця людина, не знаю, дуже любить там, не знаю, на машинах їздити, і в неї мотивація тільки там, ну, щось зв'язано там з машинами. Тому так, щоб на повну велику аудиторію зайти, я не знаю. Але дивіться, мені це цікаво. І тут зараз буде ліричне відступлення, поки всі збираються. У нас ефір «Антицелюлітна руханка», чого це треба робити, розмовний ефір, як це працює. Я заберу у вас небагато часу, або якщо ви хочете навпаки багато, якщо будете задавати питання, подивимось. То я в суботу сьогодні у нас що, 3 липня 25-го року, в суботу було, ну, порахуйте, якщо сьогодні четверг, ну, коротше. <laughs> Ладно, давайте я подивлюсь.
28 червня вийшло інтерв'ю у Богдани Гончарук, вона взяла інтерв'ю у Анжели Перл. Я взагалі не людина з астрології, але я чула це ім'я. І я завжди вважаю, що якщо ти навіть не цікавишся нішею, але ти знаєш цю людину, ти маєш, ну, якщо є можливість там подивитися якийсь подкаст, послухати інтерв'ю, значить ця людина змогла завоювати так аудиторію, що нею цікавляться. Отже, дивлюся я це інтерв'ю, в мене якраз було прибирання, і Анжела Перл каже, що я взагалі, ну, типу, коли перший раз її попросили подруги викласти там відео якесь, ну, щоб вони могли подивитися цей, якби, прогноз, вона астрологиня, ну, тобто якийсь прогноз, то вона каже, я попросила сина, і я потім була в шокі, що там якісь там, типу, купа лайків, там люди коментують, просять ще. І, ну, в неї Богдана Гончарук питає, а в принципі, в чому секрет? І ця Анжела Перл каже, ну, в моєму випадку мені просто подобається робити прогнози, я просто записувала це на YouTube. І кожен день в неї виходило відео, а інколи і по два, а інколи по 2-3 години. Вдумайтесь, да, такий специфічний напрям, не всім подобається астрологія, так? Але, ну, такий вузький напрям, в неї 2,66 мільйонів користувачів, вдумайтесь. Це перше, що вона просто викладала, викладала, каже, я кожен день, інколи по два відео роблю. І каже, я знаю два секрети. Перше, що тобі обов'язково має подобатися тема, бо ти готов тоді на цю тему розмовляти нескінченно. А другий секрет – це тобі має вистачати цієї дисципліни просто працювати. І знаєте, мене от це інтерв'ю дуже сильно надихнуло, бо по факту я якраз та людина, яка, ну блін, мені скільки років, я себе пам'ятаю, в 6 років я ганяла на дитячих майданчиках людей, ну, тобто заставляла їх там, не знаю, якісь естафети проходити. Тобто мені не набридає вже там більше 30 років ця тема, це перша дисципліна, системність, здоров'я. А друге, ну, типа, дисципліна в мене є. Ну, коротше, подивимося. Отже, наша тема – антицелюлітна руханка, і це розмовний ефір. Бачите, я сижу, не буду нічого показувати. У мене вже на цьому каналі, як в Інстаграмі, так і на Ютубі, з точно такою обкладинкою є руханка, конкретне тренування. А зараз я вам поясню деякі моменти і мою позицію. Бо коли я треную, все одно я не можу так класно і багато розмовляти, розказувати якісь штуки. Отже, з целюлітом працює краще більше разів зробити, більше разів підійти до проблеми целюліту за день, ніж в один раз зробити багато. Целюліт, головна проблема – це... Вибачте, мені здалося, що в мене тут волосся прилипло.
Целюліт – це головна проблема, це порушення крово-лімфообігу. Якщо ми розглядаємо целюліт перша, друга стадія, умовно, який є у всіх масово, тобто така рихлість, її трошки видно, а коли стискаєте, вже з'являється така скориночка, ну, апельсинова. Це просто порушення крово-лімфообігу. Взагалі вважають, що целюліт він у всіх жінок має бути, це норма першої стадії целюліту. Я, в принципі, з цим згодна, бо у нас гормони жирової природи, наші гормони, і це кльово, коли є де їх виробляти. Ну, коротше, глобально я за таких трошки пухкеньких жіночок, можна так сказати. Але коли це вже не красиво, коли вже це береться в такими, як уже камками, є великий проблемний наслідок. Це те, що це просто переростає в ліподему. Це означає, що вже ці клітини, умовно, вони настільки набухають від жиру і як умовно капсулюються. Дістати звідти жир майже неможливо, бо судини, по яким ходила туди умовно кров назад лімфа, кровоносні і і лімфатичні системи судини, вони стають дуже хрупкими і ламкими, бо, ну, клітини, умовно, тиснуть на них з усіх сторін. І виходить яка фігня, це по факту вже майже мертвий груз на тілі, майже. І люди, коли от з такою проблемою, тобто в них таке відчуття, що вони хочуть, знаєте, як зняти з себе це як штани прям. А це перше. Друге, дуже часто вже, ну, боляче доторкнутися, чи швидко робляться синці від того, що ви, не знаєте, просто вас хтось захопив, а вам просто вже боляче. І оце вже велика проблема, бо там, де ми вже обмежуємо себе в якоїсь діяльності, це значить, це вже якби якась проблема, її можна вирішити. Отже, давайте подумаємо. Перше, да, якщо ми не говоримо про порушення супергормональних, гормональне порушення, якщо вони такі легенькі у вас, чесно, йдіть на моє відео «Тибетська гормональна гімнастика» і через півроку скажіть мені дякую, а через рік просто скажіть, що більше ніколи в житті її не кинете цю гімнастику. Вона працює, перевірена десятиліттям, просто десятками клієнтів. Мені порекомендувала особисто, мені моя терапевт, лікар, вона сказала, що це щось неймовірне. Є прям, ну, вона старша виходить, мені 38, а вона як віку моєї мами, так? І вона каже, що це, ну, настільки крутий взагалі продукт, да, оця гімнастика, і вона працює, стільки людей її роблять і відчувають себе класно, що це типу щось неймовірне. Ми з нею зробили дослідження, ми рік, ну, я робила гімнастику, вона це все спостерігала, я приходила на всякі чекапи, і, ну, я вже розказувала, ви можете подивитися в ефірі, який буде проти. Я, до речі, тут внизу прикріплю два посилання. Перше на тибетську гормональну оцю гімнастику, а друге, я думаю, це про YouTube, в Інстаграмі я не зможу прикріпити. А друге це про антицелюлітний марафон, який зараз стартує. Ну, вдруг вам щось щелкне і ви захочете. Отже, дивіться.
Ідемо на гормони, якщо ви, наприклад, хочете вирішити питання з гормонами. А тепер йдемо до целюліту. В целюліті два величезних, ну, типу, ну, якби проблеми, да? Тобто це порушення лімфодренажу і порушення трофіки тканин. Трофіка тканин – це живлення тканин. Тобто, по факту, туди це живлення, якщо кров приходить, назад це лімфодренаж, да? Тобто продукти розпаду виводять. Тобто, по факту, до зон целюліту не ходить нормально, нема цього курсування крові туди, лімфи назад. І фішка в тому, що в моєму особистому розумінні з целюлітом краще боротися умовно 3 рази в день по 5 хвилин, ніж один раз по 15. Дивіться, з одної сторони, якщо ви вже дисциплінована людина і робите там, наприклад, якісь роботу з ролом, роботу з баночним масажем, роботу з гуаша, і це, звісно, кльово, коли це хоча б 10-20 хвилин, але якщо у вас є можливість, в ідеалі робіть більше підходів на те, щоб оця кров туди прилила, назад відлила. Чого? Давайте розглянемо ситуацію. От у вас є, мій пінал буде целюлітом. Не ображайся. У вас є целюлітна зона. І у вас порушен і так туди ход, да, туди назад. Тобто вам і так погано курсує кров туди, лімфа назад. І ви такі зробили руханку мою антицелюлітну, наприклад, 12 хвилин. Туди трошечки крові, сюди, сюди, сюди дійшло, назад лімфа. Але по факту, через те, що цей процес і так порушений, судини дуже слабкі, у них все одно є, знаєте, якби ліміт курсування туди, вони як стомлені, от можна так це назвати. Це не научний метод, це більше про те, про що я кажу, щоб ви зрозуміли. Ви, наприклад, в обід зробили, не знаю, дофамінових стрибків 5 хвилин. Да, це опісна штука. І ви, наприклад, ввечері ще, не знаю, зробили на ролі 5 хвилин перед сном. Ви 3 рази різні види, по-перше, діяльності зробили. Тобто у вас кроволімфоток відбувся 3 рази по різним каналам. Бачите? 3 рази. А якщо ви один зробите, але трошки більше, Це буде, типу, от тільки один канал принесе, ну, типу, крові тільки в одну точку і лімфу тільки з одної точки. Тому краще в роботі з целюлітом зробити декілька підходів, ніж один великий. Це, звісно, не стосується, якщо ви ходите на лімфодренажний масаж, на антицелюлітний масаж, якщо ви, ну, от як я постійно доглядаю з банкою, з гуаша, в мене є прям система, там 2-3 рази в тиждень, во всіх марафонах я даю 3 догляди, 3 рази в тиждень, 20 хвилин ми працюємо з якоюсь зоною. От в антицелюлітному, ну, звісно, з стегнами, так, зоною над колінами, з гомілками, як там лімфодренаж відбувається і так далі. Но фішка в чому, що, дивіться, дуже багато людей думають, що треба виділити годину і прям хірячить. З одної сторони, це вірно, так, як для якихось типів, наприклад, м'язові волокна, там, ну, м'язи ви тренуєте, вони ростуть тільки від там прогресивного навантаження і так далі. Коли ви кардіо робите, да, там, на своїй пульсовій зоні, в якій спалюються жири. А от з целюлітом воно не так. Розумієте, в ідеалі, наприклад, якщо ви прям зарядилися працювати з целюлітом, саме з целюлітом, то тут краще зробити зранку руханку, яка в мене є вже тут антицелюлітна, кожен ранок 12 хвилин, розкрутити стегна, поворушитися. В обід, коли у вас обідня перерва, на носочки попідніматися, або якщо ви можете пострибати дофамінові стрибки, там 2-5 хвилин. Тобто розігнати лімфу ще раз. А ввечері, наприклад, ви робите вже там баночний масаж, наприклад, вівторок, четвер, субота, а понеділок, середа, п'ятниця робите силові тренування. І повірте, краще 3 потрошки, ніж один багато. Звісно, я не кажу про те, що якщо у вас нема можливості, ви не робите зарядку, ви в обід не можете не те, що там, типа, встати, там, поїсти, ви не можете там, не знаю, встати, пострибати, бо ви в офісі. Це ж теж питання вибору. В мене купа є знайомих, яких уже, знаєте, смажений півень клюнув в жопу, і вони почали вже робити, і в обід вони займаються, і все у них хорошо. Тобто, ну, типа, з дисципліною. Коли вже, типа, треба, вони прямо вже працюють. Я дуже сподіваюся, що так у вас нема, тобто ви, ну, типа, якось трошки плюс-мінус свідоменько підходите до того, щоб займатися собою. Але я б дуже хотіла звернути увагу, що от дівчата мого покоління, ну, мені 38, от дівчата умовно з 30, або я, ну, так спостерігаю, з 27 до 47, от в цьому 20-річному діапазоні, вони дуже зацікавлені над тим, щоб сильно собою займатися, бо для них целюліт як неприйнятна частина, типа в красі. Молоде покоління, вони трошки більше пофігісти, і тут нічого поганого нема. Я вважаю, що це ментально набагато краще, Але як наслідок це може дати потім гірше, бо ви не будете взагалі цим займатися. Тому я до того, я хочу зараз, щоб ви прям зрозуміли, що краще з целюлітом займатися, бо це може перерости в ліподему, в порушення роботи, ну, у вас типу судини ламкими стануть, ну нафіга вам воно треба, порушення роботи судин, ви там уже менш витривала, ці венозні сіточки пішли, окрім того, що воно і так в целюліті, ну таке, ну типу, ну навіщо, да? Якщо можна цього позбутись. Але при цьому менше паритись. Якщо ви все-таки вирішили позбутися його, в мене є два класних антицелюлітних марафони. Перший зараз стартує 7 числа і далі він буде в продажі в записі. Будь ласка, долучайтесь. Це для всіх, у кого варикоз, у кого сіточки на ногах, хто не може присідати, у нього проблеми з колінами тощо. Або для тих, хто, ну, типу, знаєте, така робоча лошадка, якій можна і повипадати, і поприсідати, і якби давно вже вкурили цю тему. То теж класний марафон, його можна суміщати з роботою в залі, якщо, ну, наприклад, хватить моральних сил. Я, наприклад, суміщала, коли його записувала. Отже, я закликаю вас, якщо ви вирішили все-таки працювати з целюлітом, запам'ятати, мабуть, основне правило – це 3 підходи в день. Якщо ви, наприклад, от із того, що ви можете за хвилину зробити, да, це попідніматися на носочки, поворушити стегнами, да, прям стоячи встали, там поворушились, попіднімались на носочки в офісі. Да. Друге, що ви можете зробити, з такого дуже швидкого, да, це зранку робити цю руханку 12 хвилин або ввечері. Третє, що із такого швидкого, рол, да, прокатали ролом, це просто офігенна тема в роботі з целюлітом. Четверте, що ви можете швидкого робити, це контрастний душ, бо він працює з судинами. Але ще є секретик, який мені подобається більше, ніж контрастний душ. Контрастним душем, знаєте, я не можу себе заставити користуватися з тим, що я морж професійний. З 2008 року я почала спочатку спірнати на хрещення, так, ну, а потім я вже взагалі втягнулася. У мене були роки, коли я кожен тиждень їздила, пірнала в ополонку, кожен тиждень. Зараз для мене це взагалі, типу, кайф тіла, я люблю цей холод, як судини звузились, потім розширилися. Так ось, але в душ контрастний мені якось неприємно. Що я вам хочу і можу порекомендувати? Заморозьте собі отакі, знаєте, як в руки, щоб влазили із-під йогуртів, можливо, в таких упаковочках, міцний зелений чай. Ну, такий, щоб тонус давало для судин. Ну, але, в принципі, можна воду. Давайте воду.
І фішка в тому, що я інколи беру в душ, от, наприклад, я зранку роблю зарядку, але станом на зараз, наприклад, я почала відновлювати свій овал обличчя, бо в мене, типу, за роки це все двіжу. Ну, я якби взяла себе зараз в руки і трошки себе відновлю. Моя тема за 25 рік – відновити себе, відновити своє здоров'я. Тому я не спішу, знаєте, за місяць 100 кілограм скинути, прес показати вам. Ні, я для себе це роблю. Я хочу відновити всю свою систему, я знаю, як це робити. І моя задача зараз відновити там овал обличчя, і в мене зарядка, в принципі, на оцю зону більше, да, і на хребет. Бо я хочу, ну, обличчя росте з шиї, тут так само, як з целюлітом, туди треба кров, назад треба лімфа, щоб це все курсувало. І тому в мене, наприклад, зранку може бути, що в мене зарядка наверх, але не на низ. А, наприклад, ввечері я буду робити масаж, ну, типу, на стегна, а в обід я там пострибаю дофамінові стрибки. Так що робити, якщо, ну, типу, що робити, якщо, ну, мені, наприклад, немає часу? Оце я використовую лід. Або раніше я щітку використовувала, але зараз літо, жарко, ти такий спітнілий, заходиш в душ, і по пітнілому тілу щітку, коли ходиш, вона тебе дряпає. Тому я щітку більше, в мене це зимова штука. Щітка класна, це прогнався так лімфу 2 хвилини, все шикарно. А зараз я використовую лід. Я заходжу в душ, ставлю просто водичку тепленьку і цим льодом класно натираю ноги, змилась, наприклад, знову пройшлась. І воно не виходить прям так сильно холодно, але при цьому шкіра попрацювала. Отже, беріть собі на озброєння ці всі поради, використовуйте, будь ласка, я буду рада, бо я люблю бачити красивих людей. <laughs> А чого ні? А ви можете використати ці поради, будете трошки, можливо, здоровішими. І це може уберегти саме ваш якість життя, знаєте, що типу, ви не будете страждати від якихось там болей в майбутньому. На сьогодні все. Всім дякую, хто був в ефірі. Будь ласка, прокоментуйте, мені дуже приємно. Тоді я розумію, що я ці 100 днів не просто так роблю. І, можливо, щось вам про целюліт буде цікавіше. Я запишу тоді окремий ефірчик. Напишіть ваші питання. Мені буде дуже цікаво, бо, знаєте, якби я мислю своїми категоріями, а можливо, вам цікаво якісь штуки інші, які для мене там більш зрозуміли або якась штука така. Отже, на сьогодні все. До зустрічі завтра. Я собі запланувала, що я роблю 5 ефірів кожен тиждень. На завтра у нас теж тема целюліта, але там буде більш обширна, я б сказала, трошки схожа на лекцію. Отже, приходьте, буду рада. До побачення.